Ребята, алло, всем привет! Короче, я сейчас снимаю, и если вы смотрите Кривоногого грибожуя, у него была вот такая игра, какой-то KUBOOM. Так, що, прийняти. Ось, я знаю, що це за гра, я в неї перший раз заходжу. Ой, зараз. Ой. Так, ребята, уже загрузочка идет, как вы видите, я уже все сделал. Но я зараз, наверное, поставлю на, пау- на паузу загрузочку. Ребята, забыл вам сказать, что мне кажется, или этот вот человечек похож очень на Анонимуса. Вот. Этот, я не знаю, на кого схожий. Ну, пистолет у него гарный. Ну, прикольно, прикольно. Ребята, уже пошла какая-то загрузочка, уже нормальная. Ну что ж. Файл. Ох, ох, ох. Ну, добре, добре. Ладно. Так, де я? Хто я? Так, я кудись іду. Як стрілять? Прыгать. Щоб зразу всі. Ага. Ой, супер. Кто это? А, ну само стреляет. О нет, что за анимация убийства? Ладно. Пиу, пиу, пиу. А, надо прицелиться. Так. Все, я готов до бою. Победа. Ну да. Так. О, давайте, давайте. Що, що, що ж? Ми вже вміємо гуляти в цю гру. Сам не вм... ну, не вмію. Хто я? Це я? Получить подарки. Я, я миллионер? Это я? Эх, ладно. О, друзья. Так, задания. Добре. Ничего не понятно. Магазин. Забрать награду. Забрать. Що, що за це можна купити? А нащо мені стільки <laughs> грошей? А я кей... О, кейсы. С чего? У меня ничего нету. У меня деньги есть только. Ой, кажется, я на что-то нажал. Это похоже на стендоф два. Так, це дуже схоже, схоже на этот. Стендоф два. Так, тут можно поменять аватарку, так что я, наверное, поменяю вот такого. С прикольной шапочкой, кепочкой. Первый уровень. Ну, понятно. Конечно, первый уровень. Ну, я якийсь дуже странный персонаж. А ну давайте играть. Так, загрузочка. Анонимус цей. Де, де я? Хто я? Так, всі. А де мої? Це не мій? Мені в нього стріляти надо? Хто такой?
Вот не наш. Да, я его убил. Что это такое? Как подобрать? Я подоб... Ого! Вау, она очень классная. Стреляем! Пиу-пиу-пиу-пиу-пиу, попадаю. А нет, я не попадаю. А нет, меня, меня убили. Это супер игра. Надо... Это супер игра. Хардкор. Хардкор какой-то. Это наш. Стреляем. Пиу-пиу-пиу-пиу-пиу. Кажется, наша пушка была лучше. Перезарядка! Меня сейчас убьют. Это реально стендоф какой-то уже. Давайте. Да, я убила. А, это наш. Все хорошо. Пуки, ты кто такой? Ай-яй-яй, стреляют, стреляют. О, спасибо. Ты защитил. Ребята, что это? Хардкор. Я не до конца просто посмотрел видео Кривоногого грибожуя, но я потом обязательно посмотрю. Кстати, если вы еще не знаете, то подпишитесь на Кривоногого грибожуя. Это мой друг, он новичок, но там есть, как он играет в эту игру. У него есть видео. Он даже написал в комментариях, как эта игра называется. О, это скинчик? Я хочу скин. Почему у меня опять обычное оружие? Его уже кто-то взял. Ужас. Ай. Меня убили сзади. А? Так, я розумію, що ми червона команда.
Ти сама знімаєш чи з кимось?
Так. Так, що це було тільки що? Це що, в чат хтось сказав, чи що? Так, хто це? Так, це всі наші, так? А де скін? Тут був тільки що скін. Ладно, показалось, може. О, я вбив. Я вбив. Я вбив. А, що тут происходит? Що це таке? Перезарядочка. Стреляем. Да, я убил. Ты кто такой? Ты кто такой? На голову. О, давайте вот подоберем скинчик. Это что за оружие? Это не скинчик, тут нету скинчиков. Так, ай, меня убили сзади. Так, респаун, давай, чекаємо. У нас мы вже двадцать, мы их убиваем вже вообще. Очень, дуже класно. Ты чё тут стреляешь? Пиу. Хедшот. Класно. Якщо ви хочете побільше ігор, ой, побільше різних всяких ігор, ну або просто відео по цій грі, то пишіть в коментарі. А, ти хто такий? А мені допомогли чи я допомогла? Допомога в убивстві мені написала. Давай, йдем. Я буду тебе помогать. Ой-ой-ой, помогай. Ти що? Куди ти пішов? Лупи его. А! О, хорошо. А, тут... А, ты кто такой? Он не стреляет. Ай-яй-яй. Мене, мене зараз б'ють. Треба пригати, стрибати. Хопа. Хопа.
Фух. А, ти хто такой? Ти хто такой? Що тобі від мене треба? Вроде. У мене двадцять вісім хп. Це дуже мало. Ай-яй-яй. Що це таке? Так. Щось не получилось якось. Так, стріляємо. Де вони? Де вони? Де вони? Де вони? А, ти хто такий? Ти чужой. Ти чужой. Опа. Убийство. Один. Два. Это наші. Це наші. Все добре. Ідемо далі. Давайте, наверное, цю ігру і все. Давайте дві гри і все. Я буду вже з вами прощатись. Так. А тут вообще- а тут раунд закінчиться через скільки? Через одну хвилину. Ну да, я думаю, для мого відео якраз хватить два. Стріляємо. Пів-пів-пів-пів. А нет, перезарядочка. Не-не-не. Куди ти пішов? Куди він йде? Стрій. Куди він йде? А що він йш- йшов до мене? Може, це боти? Хоча не думаю. тридцять секунд до конца бою. Пів, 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 пів. Ай. <laughs> Оце був пів, пів, пів. Так. Де я? Я знов тут десь. Вот я. Пів, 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 пів. Я вже. Як ви думаєте, Кривоногий грибожуй, надіюсь, ти, я тебе відмічу на цьому відео і скажи мені, я вже добре гуляю для цієї гри чи не добре? Победа! Перемога, класно. Ну, давайте продовжить, тому що ми зараз будемо ще грати. Ще одну. О, що це? Що це таке? По що? А що мені дає? А що? Оце мені дає? Получить награду. Выйти в меню. Де я? Де я? Де я? Де я? Тут скіни є? Кривоногий грибожуй, тут скіни є? Я тебе відмічу. Я надіюсь, ти подивишся мої відео. І ось. Що це у мене тут? Я можу зібрати. А нащо ці гроші? Нащо гроші? Що за них і так не можна нічого купити? О. Що? Кар'єра? Ну ось нащо? Нащо мені ці? Ну нащо? Ні. А, у мене дру... У мене нема друзів.
Ну, ми добавимо Кривоного грибожуя. Що, що у мене з іменем? Можна мені ім'я пом... О, можна. Так. Зараз назву себе. Абобус сім. Абобус. Сім, сім, сім. Сім, сім, сім. Все. Так-то лучше. Ну що ж, давайте ще раз. Давай, ще раз. Ось. Уже відео на, дев... на десять вже хвилин. Так що треба закінчувати. Де я? Це що, нова карта? Вау. Прикольна така. Пацани, ми вже граємо. А та розміночка. Ну як все, як в стендофі. Давайте трішки тут погуляємо на цій карті. Ось така вона прикольна. Красиво. А, ти хто такий? Ти хто такий? Я, звичайно, тебе зустрів, але я тебе вб'ю. Що пушка? Ось така, ось такі тут кустики, як в Майнкрафті. Ігра вже? Так. А чому у нас одного нема? А у них теж нема. Ну тоді добре. А чого у нас вже твоїх нема? Кого вони стріляють? Де я? Де я знаходжусь? А де? Де вони? Де враги? Вот враг. Пів. Хедшот. Давайте підемо сюди. Тут машини є. Тільки покатати чомусь не можна. Це жалько. Чому? Враг! Враг! Лупим. Да. Вбив. Так, давайте спробуємо. Ні, не можна. Не, не, не бачу ці кнопки. Так. Ой-ой! Ти що тут, що ти тут робиш? Ай. Нас вбили. Ну, ми перемагаємо, це добре. Це наш. Так, у мене є якась бомба. Можна її кинути? Ой-ой, бомба! Дай. Пе. Ай-яй-яй. Що таке? Це бомба взорвалась. Ужас. Це все бомба. Давайте ми тут погуляємо ще. З таксі тут ще. Де, де враги? Де враги? Я, я готова. Я готов. Я готовий. А, це наш! Що ж ти так пугаєшся? А он на карті я, я все бачу, да? На карті. О, ти хто такой? <laughs> Якийсь він смішний. Де, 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 де всі? Чому я не можу нікого знайти? Ні-ні-ні. Це погана якась карта, вона велика, класна, але щось я тут не знаю, де всі вже. На карті бачу десь. Та як мені туди дійти? Я наш... я знайшла їхню базу. Це їхня база? Да, це їхня база. Ззаді. Пум-пурум. Це їхня база? Ні, тут їх нема. Зато я знайшла своїх.
Куди вони, куди вони йдуть? Куди? Вони щось знають. Я надіюсь, вони щось знають, тому що я нічого не знаю. Та куди, а куди ви йшли тоді, якщо ви нічого не знаєте теж? Ну добре, я піду от сюди, навіть. Сюди. А, що тут таке? Це ж ти хто такий? У мене перезаряд. Пі-пі. А, тут ще хтось. Ще все. Так. Ми вже тут всі, так? Я розумію. Ну, вже... не- А, вот, вот, вот. Кто-то чужой, кто-то чужой. Куда, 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 куда? А! Чого їх так багато тут? Підмога! Все, я вбив вже двоїх. А, ти хто, ти хто такий? Пів... Стріляйте в нього! У мене патрони, перезаряд. Та тут більше нікого нема. Є, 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 є. Ось, ось, ось. Ой, що їх тут? Ось їхня база. Ай-яй-яй, мене зараз вб'ють, кажись. Ай, не вбили. А де підмога? Чому вони не прийшли? Вони вже ушли. А де їхня база? Я вже з- мені знов треба кудись йти, шукати їх. О, це десь тут було. Ось, ось тут. Хоча не дуже далеко. Та куди? Я, я допомог, я доп- допоміг. Де, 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 де? А де вони? Це, це я переплутав. А звідки вони? А сто, ось вони. Вони тут. Пацани. А! Убіть його. Ай-яй-яй. Це бомба взорвалась. Хтось бомбу кинув. Ай-яй-яй. А не мало хп. Уху-ху-ху-хух. У мене перезарядочка. Що тут присідати не можна? Пів. Хедшот. Це якийсь. Ні, мене знову вбили, я не бачив. Ззаді, мабуть, вбили. Так. А куди я йшов? А, ось сюди. Ось так, ось так. Е, ти хто такий? Не наш. А, не наш, не наш, не ша, не наш, не нас. А чо ти, а чо двоє на одного? Подмога? Де, де підмога? Де, де підмога? А тут прис- присідати можна, ні? Все, я вбила. Я вбив. Так, пацани, що тут? Що ти хто такий? А ну, а ну сюди підійшов. Е, не надо, не надо. Не треба, не треба. Що тут зі всіх сторін понаходили тут? Чому я не можу присісти? О, у нас вже ми виграли. Ну все. Давай. Я вже ось. Все. Ось я закінчу відео. Ну, ребята, всім совітую. Дуже прикольна гра. Мені міну дали. Міна, розтяжка. Що? А це класно щось. А як це взяти?
Так. Ребятки, советую всім цю гру. Дуже прикольно, класно. Якщо що, то я думаю, що для вас залишить коментарій Кривоногий грибожуй. десять ключів, а мені треба сорок. Як так так? Як так? А як мені щось купити? За гроші? А ось скіни точно. Я хочу за гроші. Є щось за гроші, чи вони тут не для чого? Ось інвентар давайте. Ближний бой, лопата, припасы. Подожди, мне, у меня есть, у меня есть вот патроны и гаджеты. Вот, у меня есть мина. А ось у нас сто десять цих. О, давайте. А скільки турель? Я поставлю турель. Чего? Нащо так багато? Я куплю одну. А я інженер? Я не знаю. Ну все, що, щось купив. Ну що? Советую всім. І зараз ми будемо добавлять Кривоног грибожуй. Сейчас подивимося его ник. Кривоног грибожуй, якщо що, то добав на мене в друзі, то я не знаю, як тут добавити. Ось це я. Ось. Ладно, все, ребята, всем пока. То вже на сімнадцять хвилин вже відео. Так що давайте всім пока. До скорых встреч и удачи!